Ну, выражение могло быть и лучше. Если бы игра закончилась через другим счетом, ну, мы сами виноваты. С такими командами транжирить моменты ну, пока нам еще не позволительно. Опять-таки пропустили быстрый гол в начале второго тайма. И, в принципе, он-то и повлиял на исход встречи. Дякую, Прошу, питание. що в другому окремі шахта мусили передбачати під добавлення до того, А чому ви так, так думаєте, що шахтар грав півсили? Ось скажіть мені, будь ласка, може ми трохи ліпше грали? Або ми грали агресивніше, сильніше? Ми прекрасно грали, але чому з команди зупинилася? Чому вона зупинилася? Ну як ви розберетесь в футболі, то можете зрозуміти, да? пропустили швидкий гол, це шахтер. Скільки там зборників ви посчитали? Скільки у нас детей играет. Само собой получилось. Мы не проиграли, нам просто не хватило времени. Скажем так.